Дівчатка, всім привіт! Починаю новий влог. Вертаюсь я зараз з ринка, трішки скупилась. Прийду додому, вам покажу розпаковку пакетів. Загальна сума чеку тисяча гривень. В принципі, майже нічого такого не купила, але гроші потратила. Женя зараз сидить з Сашулькою. Фух, трішки передохну. А, сидить з Сашулькою, Сашулька захворіла. От тому я пішла сьогодні сама. У нас такі вихідні спокійні. Тому що Сашка захворіла, тому сидимо. Хоча було дуже-дуже багато планів на ці вихідні. Але якось так. Напишіть, до речі, як ваші справи. Вже дивлюся, така вся кучерява. Ще у нас з'явились дві нові рослини. Сусідка нам привезла гібіскус та лаванду. Не знаю, посадила, подивимось, що воно вийде. От, сподіваюсь, воно тут приживеться. Я вже повернулася додому, одразу достала рибку розморажуватись. Купила сьогодні ось таку рибку, це хек. Дві рибини, сто тридцять гривень коштує за кілограм. Тут, до речі, в мене кілограм. Одразу поставила. Сьогодні будуть у нас рибні котлети. Давно їх не готувала. Потім взяла ожину. Вона така дуже солодка, дуже велика, смачна, за сто гривень за кілограм. Ось така вона, гляньте, яка класна. Треба буде перемити і одразу з'їсти. А потім заходила я в аптеку, треба було мені купити Сашульки краплі, ось такі взяла Евкабал краплі, і собі взяла заспокійливі, тому що в мене просто звичайна валер'янка, магній бе шість я вже пропивала, а валер'янка мені щось не дуже вона допомагає, вона така слабенька, а іноді треба, коли оці нічні прильоти, іноді буває, тіліпає так, що, коротше, взяла спробувати фенібут, ось такий. Подивимось. Дуже часто я такі препарати я не п'ю, але іноді хай воно буде. А потім, так, це що в нас в аптеці? Так, в аптеці я потратила сто дев'яносто шість гривень. Картоплю три кіло взяла, картопля по тридцять п'ять гривень за кіло. Так, поїхали далі. Купила ще дві ось такі великі господарські сумки. У нас таких сумок не було. Сподіваюсь, що воно нам не знадобиться, але хай буде, тому що невідомо, що буде з ситуацією з ЗАЕС, якщо чесно, а якщо що, якщо їхати кудись ненадовго або надовго, коротше, намагаюсь про це просто не думати, але, знаєте, так, ми Воду купляємо та ось такі сумки великі господарські. Коротше, взяла сто п'ятдесят гривень. До речі, вони дешевше, ніж в інтернеті я дивилася, і плюс ще не треба за доставку платити. Тому взяла дві. Хай буде, як то кажуть. Ще раз повторюсь, краще, щоб воно нам не знадобилося. Так, потім я заходила в Аврору, купила туалетний папір такий звичайний. Сашульки ось такі жувальні Харібо. Смачні, непогані. А, от ще на ринку взяла скуштувати а, цей нектарин. двадцять сім гривень вийшло ось ці дві штучки. Не знаю, просто взяла небагато спробувати. Якщо що, завтра ще підемо, коли на, в цю в лікарню з Сашулькою підемо. Якщо сподобається, ще більше візьму, тому що щось таке хочеться з'їсти. От, тому взяла спробувати. Так, що ми далі? Що ми далі? Взяла ще Сашульки ось такі набор трубочок та ось таку іграшку. Зараз буде довольна, тому що у подружки була така іграшка, але невідомо, хто тут попадеться. Бачите? До речі, останню забрала. Це вона зараз буде довольна. І все. Все, що я купила. І це мені все вийшло. Рибка, картопля. Це все з сумками на тисячу гривень. Ой, так, зараз буду розбирати і будемо обідати, тому що вже час пообідати. А потім буду ввечері готувати котлетки. А нам сусідка вже другий день приносить квіти. Вона десь там копає у себе і приносить. Гляньте. Сьогодні дуже багато всього принесла. Женя сьогодні буде поливати наше клумбу і якраз посадить, гляньте. Чого тут тільки нема. Клас. Це по-любому приживеться. А ось ці я не знаю. Подивимось. Красота. У нас вечірній полив квітів. Женя поливає. Вже розсадив. Він якраз поливає. Нові наші квіти. Класно, що шланга тепер є. Дуже зручно, да?
Ага.
Дуже зручно, кажу. Не треба носити воду.
Ма, я хочу подарити.
Ну, а я тут готую, поки Женя поливає квіти. Почистила вже рибку, перекрутила, перекрутила одну цибульку. Зараз сюди додам одне яйце, декілька ложок столових додам цієї манки. От, перемішаю все і буду смажити. Потім буду складати котлетки в кастрюльку. Тут я смажу цибульку з морквою, додам ще томатну пасту, це буде в мене така подливка. Сюди потім її додам і все. І не буду собі морочити голову, не буду, як раніше, я пам'ятаю, тушкувала просто це все ще додатково в духовці. Це щось мені не хочеться розігрівати, тому що дуже спекотно сьогодні, тому буду тут, прямо в кастрюльці, трішечки протушкую, і цього буде, в принципі, достатньо. Так буде дуже смачно. От, а так все. Ще треба сіль додати, перець. І от такі класні будуть котлети. Не біжи, не біжи тільки, Саш.
Я почекаю тебя.
Каже, я потихесенько буду бігти. У нас вже наступний день. Поздоровайся, скажи всім привіт.
Всім привіт.
Скажи, ми йдемо в лікарню, да? Бо захворіли на вихідних.
А мені
Да, от, який в нас попався рожевий. Мімі, да?
мені отак десь мені так.
Мімі. Звісно ж, ми ж взяли його з собою. Сашуль, там шовковиця, не йди там. Йдемо, коротше, в лікарню, покажемось.
Стіночки.
Ага, покажемось лікарю. Температури в нас немає, якось вона дивна у нас. Температура була тільки всього два рази. Ну, це добре. От, але в нас кашель.
Ага. А ще багато разів? Я так багато разів буду.
Да. Це хворіти, звісно, влітку це, це щось. Нічого. Вирішили ще взяти квіти, да?
Давай пішли лікаря.
Давно не бачили лікаря. І ще взяла ось таку шоколадку. Не бачила таких шоколадок від Millennium. Була чорна, а це молочна. Ой!
Ой.
Чуть-чуть не бум не произойшов, так?
Ага, я себе
<laughs> Ви що, не треба на нас наїжджати?
не треба на нас. Отже, так у нас дитина, яка наїжджає на мене.
Ну що, ми вже вийшли від лікаря, все в нас добре, легені чисті. Коротше, продовжуємо приймати все, що я давала. От нам дали ще калію-йодид з інструкцією. Да, доць? Треба в сумочку покласти.
Покажи мені. Покажи.
От зараз будемо йти додому. На вулиці просто така спека.
А мне? Мне так...
Да?
Ма.
Вийшли, пішли, доць.
Красиво.
Вийшли. Сашулька каже, що а, хоче стати лікарем. <laughs> Це для мене була дуже сильна така новина. Це вперше вона так сказала, що вона хоче стати лікарем.
Тихо, смотри.
Дуже їй сподобалось. Йдеш? Щось я так подивилася на ці квіти. І так само хочеться мені купити додому.
Вони тим паче не будуть осипатися, а будуть довго стояти. Вирішила ще й собі взяти ось такий букет. Ну, тут три букетика, а я зроблю один букет. Кажуть, буде стояти всю зиму. Дуже довго. Прикольно, у мене такі ще не були.
Водички хочу.
Водички тримай. Тримай, ще трішечки скупилася. Вже повернулася додому. На ринку ще ми купили курочку. Сьогодні буду варити супчик, треба буде розділити її. От, і ще дуже сильно сумую за зефірчиком, тому що його зараз, ви знаєте, не готую. От зараз мені захотілося щось такого до чаю взяти. Тому взяла зефір Вацакі в шоколаді. Але дивлюсь, щось він підтанув трішки. Трішки ми його роздавили, дивлюсь. Треба в холодильник покласти. От, до речі, Вацакі смачний зефір, особливо в шоколаді мені подобається. І все, ось це водичку ще купила. Так, в принципі, нічого не брали. Хотіла ще купити черешню, але вона вже така була щось не дуже, не дуже. Мені сподобалось, тому ми тільки це взяли. Так, зробила собі, дівчата, каву. Що хочу я сказати? Скуштувала я зефір, і це зовсім не те, що я думала. Чесно кажучи, це навіть не схоже на зефір. От а, шоколад смачний, а всередині воно як суфле якесь, а не зефір, чесно. Воно таке, знаєте, гляньте. Це, це так не повинно бути. Таке, коротше, собі. Він навіть не пружній. Тому, не знаю, може це мені так пощастило, або він там завжди такий був. Хоча нібито раніше я купляла колись, ну давно, дуже давно, він був смачний. От. Але щось на цей раз щось пішло не то. Ну, давайте зараз другу.
Зламаю, може, ця якась не така. А ні, ця така сама, гляньте. У нас вечірня прогулянка.
А я ще там хочу
Сашка червона, зараз восьма вечора, але дуже
Дуже спекотно.
там ще хочу погулять.
спекотно. Куди?
Там ще погулять.
Ну, пішли. Тут в нас така дуже гарна алея.
Може так. А що так пойти?
Біля школи.
Так. А, квіти лілейники. Дуже гарні, дуже класно.
А потім на два, ха, потім на один, потім на два. Там, де два, двома ножками.
А я ще тут
Бач, мама стрибає нормально. А ну йди ти спробуй.
Дівчата, чим я займаюсь? Зараз у нас ніч, так як летять оці дзеренчалки, я зараз не сплю, півночі точно спати не буду, тому що я вже якось розповідала, коли оце все летить, ракети, дзеренчалки, я ті шахеди, я не сплю. От, вирішила зайнятися справою. Якраз і не спекотно, і тому чого його просто так лежати. Розповідаю. Приїжджав на днях дідусь, привіз багато, два відра великих агруса. От я його сьогодні почистила, відрізала оці сухі хвостики за допомогою ножиць. Дуже довго це робила, але нічого, в принципі, справилась. От пів кіло заморозила, а оце чотири кілограми в мене залишилось. Я відважила, тому що вичитала один рецепт. Це що я буду готувати? Я буду готувати варення. От вичитала один рецепт на один кілограм агрусу іде один кілограм кілограм цукру. От тут я вже все підготувала. В принципі, для варення мені треба агрус, цукор, водичка, листя вишні. Треба, коротше, спочатку проварити десь хвилин п'ятнадцять у водичці листя, потім злити. І о, в цю водичку треба буде додати цукор. Після того, як вода з цукром закипить, я далі додам агрус. Потім воно все разом закипить, я проварю і залишу на ніч, а на наступний день вже зранку я знов його поставлю на вогонь, воно закипить, покипить і, в принципі, можна буде вже розкладати по баночках. Ось так. Ось зараз чим я буду займатися. Кому цікаво, до речі, я співвідношення я вам залишу, що за чим треба, в принципі, тут не так складно це все робити. На один кілограм ягоди треба один кілограм цукру, двісті мілілітрів води і п'ятдесят грам листочків. І все. Тому у мене тут чотири кілограма агруса, чотири кілограма цукру, вісімсот мілілітрів води і двісті грам у мене тут вишні, листя вишні. Я промила. От, Женя мені дістав виварку таку велику, тому що якщо це все покласти в саму велику нашу кастрюлю, це все просто не поміститься туди. Тому я буду варити ось виварки. Ось така. Він мені її дістав з балкона, помив, підготував, тому зараз я буду цим займатися. Так, в мене вже тут майже закипіла водичка. Після того, як закипить, я перемішаю листя та залишу на п'ятнадцять хвилин. А потім я вже зілью це все на друшлак, процежу. От, і потім вже буду окремо варити. І поки чекаю, я тут дивлюся, тут дівчатка не одна. Бачите, у нас, як завжди, тут дискотека просто. Хоча іноді буває такого нема. А сьогодні прям аншлаг, бачите, в мене прям концерт. Пройшло в мене вже п'ятнадцять хвилин, я через сито пропустила листя. От бачите, які вони стали тепер. Такий дуже приємний аромат стоїть на всю кухню. І ось така в нас водичка вийшла. Тепер я її сюди знов в кастрюльку повертаю і додаю сюди половину цукру. Додаю половину цукру. Після того, як цукор трішки розтопиться, я додам іншу половину, потім в мене це все закипить, і після того я тільки тоді буду додавати ягоду. Так, витяжку я вимикаю. О, як добре. Ну що, покажу вам на цьому етапі, що в мене вийшло. От бачите, воно проварилось. І все, залишаю його до завтра. Продовжую знімати це відео аж на наступний день і вже ввечері. Хочу закінчити цей влог на цій темі і хочу показати, як я закрию варення. Мені на допомогу зараз прийде Женя. От, сидить, чекає, поки я банки простерилізую. Отже, водичка закипіла, можна так ставити. Буду таким способом стерилізовку, стерилізовку, стерилізацію робити. От кришечки в мене, і тут я поставила підігрівати варення. Потім будемо гаряче варення розкладати і закривати кришечками. І все. Перша баночка в нас пішла.
Угу, у нас з закруткою. І все. І будемо, будемо перевертати чи ні?
Ну да.
Да. Ну що, можна сказати, що ми закінчили. А що в нас вийшло? У нас, виходить, вийшло таке, знаєте, родинне прям варення. Хтось збирав, хтось мив, хтось варив, хтось заливав, да, <laughs> і крутив.
Скрутив.
От, коротше, все вийшло, все супер. З чотирьох кілограм ягоди вийшло в мене скільки баночок? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять півлітрових і сімсот п'ятдесят одна баночка. Все. А, ну і ще тут, в принципі, залишилось трішечки. Ну, то ми вже для себе залишимо. Зараз просто їсти, я зараз його пересиплю кудись. Ну, на цьому я буду закінчувати це відео. Дякую, що подивились, дякую, що пишете коментарі. Всім до зустрічі, всім до наступних відео. Всім пока-пока.